Всім традиційне hello. Нехай добро перемагає зло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов. А це традиційний прогноз на понеділок, 18 листопада 2024 року. Сьогодні, як це завжди буває раз на 2 тижні, на бойове чатування заступають карти вікінгів, причому цього разу вони забажали з вами розмовляти у повному обсязі, а це не тільки руни, а це ще й і боги. Боги, скандинавські боги, і тому в цілому сьогодні досить розгорнутий такий буде прогноз. Половина це будуть руни, а половина це будуть боги у трактовці авторки цієї колоди Стейсі Демарко, художник цієї колоди Джиммі Мантон. Отож, що стосується понеділка 18 листопада, це не дуже гарний день для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни, перепади тиску та настрою. Якщо ж ви народилися в якийсь інший день, то для вас це дзеркальний день, коли і ви максимально відкриті перед людьми, і люди максимально відкриті перед вами. У цей день важко щось збрехати, і пам'ятайте, що вже завтра, у вівторок, планета Плутон перелітає з знаку Козеріг у знак Водолій, і розпочинаються глобальні зміни. Їх чекати буде вже недовго. Ну, а якщо ж ви постійні глядачі Езотаріуму, не забувайте ставити свої вподобайки та щось дописувати під цим відео. Пропоную вам не напружуватись. Якщо запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю традиційний зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Перша карта, загальна карта на цей день, чого очікувати від понеділка 18 листопада. Вінью перегорнута, на жаль, Вінью – це руна щастя, вона означає достаток, вона означає придбання чогось нового. Навпаки, це буде втрата чогось дуже дорогого, тому слідкуйте за своїм майном, намагайтеся у цей день не намічати якісь торгівельні зустрічі, які пов'язані з комерцією, бо велика ймовірність втрат. Сьогодні гарний день для того, щоб піти оплатити комуналку, для того, щоб роздати якісь борги, які, якщо вони у вас накопичилися. Особливо будьте обережні, якщо ви народилися під знаком Рак, сьогодні зовсім не ваш день. Ну і розпочинаємо з скорпіонів, які святкують свій день народження. По дві карти руни я викладаю. Отож, перша – це перегорнута Турісас, друга – це перегорнута Ейвас. І це показник того, що день цей може бути досить пустий. Рекомендація не вступати ні в які бійки, бо Турісас – це, звісно, просування вперед завдяки вашій силі, силі волі. Вам буде не вистачати цієї сили волі. А Ейвас перегорнутий – це натяк на те, що вас можуть спіткати якісь хвороби. Також це поганий день для того, щоб напружуватись, бо можете надірватися. Оскільки ці дві карти руни випали перегорнуті, то день цей не досить гарний. Ну і будьте обережні у цей день з представниками знаку Тілець та Терези. Вони для вас досить негативно на вас можуть впливати. Особливо Терези, з Терезами краще ніяких справ не мати. Далі представники знаку Стрілець. Альгіс в прямій позиції і Ейвас в перегорнутій позиції. Альгіс – це захист з боку верховних богів. Альгіс – це руна, карта життя, коли вона випадає в прямій позиції, це життєдайні сили, які будуть з вами. І вас будуть захищати не тільки боги, а й люди. Ну і перегорнутий Ейвас каже про те, що сьогодні краще нікуди не їхати, бо це кінь, який перегорнута. Це, по-перше, означає те, що ваші почуття можуть бути чимось стурбовані, ваші емоції, вони знаходяться не в кращому стані, і вам також ці емоції можуть дуже сильно зіпсувати представники знаку Козеріг. Ну а з представниками знаку Скорпіон можна робити якісь гарні справи. Далі представники знаку Козеріг. Інгус в прямій позиції та Лагус в перегорнутій позиції. Обидві карти руни пов'язані зі знаком Водолій, тож, можливо, сьогодні вас очікують або зустрічі, або бесіди з представниками або представницями цього знаку. Інгус – гарна карта, вона каже про те, що фізично ви досить гарно себе відчуваєте. Окрім цього, сьогодні у вас дуже непогані стосунки з вашими рідними, а також є зв'язок з вашим родом напряму. А ось з Іншого боку, ви, якщо будете вестися на власні якісь егоїстичні пориви, щось вас буде кудись нести, може занести не туди, куди треба. Бо лагуз – це інтуїтивна сила, яка, на жаль, перегорнута. І особливо слід звернути увагу вам на вечірні часи з 21 по 22 годину досить такий буде коливання якесь. Тож, якщо вам у ці години будуть хтось телефонувати, будьте обережні, вас можуть спровокувати просто на якісь непотрібні емоції. Далі представники знаку Водолій. Совуло в прямій позиції та Безодня перегорнута. Безодня – це пуста руна, вона спрацьовує майже як нульовий аркан в арканах Таро, але це зовсім інше. Це те, що ви можете собі нашкодити, якщо будете відходити від власної сили волі. Совуло – це сила волі, це сонячна сила, це можливість рішучих якихось дій. Одначе пам'ятайте, що багато з ваших дій можуть привести вас до безодні, до пустощів, до втрати чогось. Тож будьте сміливіше, але пам'ятайте, що є рідні люди, яких ні в коєму разі не можна кидати і не можна їх якимось чином підставляти. Ще для вас гарна година, 16 година дня, та зустрічі та бесіди з представниками знаку Скорпіон для вас також досить позитивні. Далі риби. Кенас в прямій позиції і Отіла в прямій позиції. Дуже гарні позитивні руни. Кенас – це світло вашого розуму, яке може відкрити вам багато таємниць, враховуючи, що сьогодні 18 число, дзеркальний день. Багато того, що від вас приховувалось, відкриється вам. Окрім цього, Кенас – це сила вашого натхнення. Натхнення буде з вами, і цього дня ви можете залишити по собі гарні якісь згадки, гарні сліди. А Отіла – це майно, це ваш уділ, ваше родовий дім, це може бути і квартира, це може бути і будинок, це можуть бути стосунки з вашими рідними, і це ваша одна із ваших рун, родових рун. Тож сьогодні у вас дуже гарний день. Ну і особливо, якщо ви будете вести справи з представниками знаку Близнюки, для вас всі дороги будуть відкриті. В цілому досить позитивний день. І ранок, і вечір, і в цілому ви можете навіть заробити якісь гроші, будь-які справи, пов'язані з нерухомістю, також сьогодні благодійні. Далі представники знаку Овен. Перегорнута Беркана Та перегорнута Іса. Беркана – це жіноча сила, це руна берегині, руна саме пов'язана з жіночою енергетикою, якої вам буде сьогодні не вистачати. А також це натяк на те, що будь-які справи з жінками, вони теж можуть гальмувати процеси. Це природа, яка засинає осінню, і так і ви можете заснути сьогодні. Сьогодні гарний день для відпочинку і поганий день для якихось різких справ. Будьте обережні о 18-й годині вечора, а також намагайтеся у цей день не проводити ніякі дії з представниками знаку Стрілець, бо вони можуть бути досить пагубні. І перегорнута Іса – це льот, який розтаює, це те, що ви дізнаєтеся щось про самого себе, про саму себе. Це те, що давно вже у вас спало, воно може якимось чином вплинути сьогодні на ваш емоційний стан. Якщо на вас щось найде і вам захочеться просто поплакати, зробіть це. Таким чином ви можете собі якось облегшити ношу вашого серця, ношу ваших переживань. І також для вас погані зустрічі і бесіди з представниками знаку Діва, а також є погана година вранці, 11 година ранку. Далі тільці. Яра в прямій позиції та Райдо в перегорнутій позиції. Яра – це руна накопичення, врожайності, і вона пов'язана з тим, що ви можете сьогодні щось для себе придбати. Сьогодні гарний день для покупок і гарний день для збирання врожаю. Також для вас гарний час, 12 година дня, і для вас також сьогодні гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Діва. А ось Райдо – це представники знаку Близнюки. З ними краще ніяких справ не мати. І окрім цього, перегорнута Райдо каже про те, що якщо у вас сьогодні вам треба кудись їхати, краще відкласти цю поїздку, бо ви як наїзник сьогодні не досить гарно справляєтесь з ситуацією. І сьогодні, можливо, вам треба буде повернутися трошки назад, щоб потім просунутися вперед. Далі представники знаку Близнюки, Гебо в прямій позиції та Феху в прямій позиції. Обидві руни досить гарні. Гебо пов'язано з тим, бачите, тут намалював художник Джиммі Мантон, намалював такий рог, з якого вікінги пили ель. І це гарна карта для зустрічі, для підписання якихось договорів, для пересічення шляхів, для зустрічі у тому числі з своїм адвокатом, якщо вам це потрібно. Також для вас гарні зустрічі чи бесіди з представниками знаку Рак. Ну і ще непогана зустріч з представником знаку Овен, а також сьогодні у вас гарний день для нових ідей, для починань. І сьогодні ви можете ось цим ключиком, ця Руна дуже нагадує ключик, відкрити будь-які двері для чогось нового. І у цьому вам може допомогти саме представник знаку Овен. Далі представники знаку Рак. Ансус в прямій позиції та Манас в перегорнутій позиції. Ансус – це розмови. Бачите, художник намалював тут такого Одіна, який знаходиться у лютій стадії, так і ви сьогодні можете бути чимось роздратовані, і це може впливати на те, що ви будете говорити людям. Ви сьогодні можете бути у словах доволі різким. Також для вас сьогодні непогані зустрічі і бесіди з представником знаку Тілець. Ну, а ось з козерогами у вас не буде складатися якось зустрітися. Це по-перше. По-друге, у вас є погана година, 20 година вечора. Краще у цей час сидіти вдома, даб не наражатися на неприємність, бо ви можете зіткнутися з поганими людьми, які можуть від вас чогось потребувати, і це може статися якраз о 20 годині вечора. Далі представники знаку Лев. Перто в прямій позиції та Дагас в прямій позиції. Обидві містичні руни, вони пов'язані з магією. Перто – це гадання, це ворожіння. Ця карта руна досить нагадує саме мішочок, в якому складаються руни, і перекладається це ім'я те, що приховано. Вам треба приховувати щось від людей, і тоді ви можете щось з цього виграти. Також для вас сьогодні зустрічі і бесіди з представниками знаку Терези досить необхідні. Ну, а також вам можуть допомогти риби. Вони вас захищають у цей день і вони дають можливість вам щось змінити. Сьогодні ви можете закінчити якісь довготривалі справи, поставити всі крапки над «і» і змінитися заради вашого майбутнього. Велика ймовірність кармічних зустрічей та несподіваних подій. І ще, як я вам сказав, дуже непогані зустрічі і бесіди з представником знаку Риби. Далі представники знаку Діва. Наутіс в прямій позиції та Хагалас в прямій позиції. Обидві карти руни пов'язані з левами, тож сьогодні у вас будуть якісь зустрічі з левами обов'язково. І це дві фази левові. Перша чоловіча, Хагалас, руйнування і якісь стихійні несподівані зміни, та Наутіс – це дуже руна нагадує могильний хрест, не випадково вона пов'язана з відпрацьовкою карми. Сьогодні ви можете зробити якийсь такий досить необдумливий крок, який може привести вас до руйнування. Зверніть увагу на ранкові години з 9 по 11 годину, намагайтеся нікуди не їхати. І нарешті останні карти для представників знаку Терези. Тейваз в прямій позиції та Урус в перегорнутій позиції. Тейваз – це чоловіча руна. Якщо ви чоловік, вам сьогодні пощастить, ви сьогодні можете вкладатися в щось і отримувати для себе якийсь новий шлях, знаходити цей шлях, будьте вперті і намагайтеся робити все досконало і пам'ятайте, що нема у досконалості меж. І о 17-й годині вас очікує щось гарне, і також зустрічі чи бесіди з представниками знаку Стрілець для вас також корисні. А от зустрічі і бесіди з представниками Овен для вас не дуже гарні. І руна Урус перегорнута – це погана карта для жінок. Сьогодні ваша жіноча сила знаходиться в мінусі, і жінки також можуть вам приносити певні занепокоєння, особливо якщо ці жінки народилися під знаком Овен. Ну, а я додам ще 9 карт за днем народження, і це будуть не просто карти, це будуть образи богів або різних світів, або терміни різні з лексикону скандинавів-вікінгів. Давайте налаштуємось знову на цей понеділок, а я вже на цих картах зроблю зворотній відлік. 5, 4, 3, 2, 1. Отож, якщо ви народилися 1, 10, 19 або 28 числа будь-якого місяця, Одін. Одін – верховний бог скандинавів, він відкривач рун, він пов'язаний з силою відкриття, з силою пророцтв. І ось що пише Стейсі Демарко з приводу цієї карти, на що вам слід звернути увагу. Обратитесь за советом для решения проблемы. Собирайте знания из разных источников. Уважайте опыт. Для развития мудрости и знаний требуется время. Будьте терпеливы. Раскладывайте руны, чтобы получить больше знаний. Далі, якщо ви народилися 2, 11, 20 або 29 числа будь-якого місяця, Валькірії. Валькірії – це супутниці Одіна, і вони, як відомо з міфів, забирають душі полеглих воїнів. Вони хоробрі і вони пов'язані з войовничими жінками. Отож, що з цього приводу пише Стейсі Демарко.
Вы хотите выиграть битву, в которой вы участвуете? Отпустите свои внутренние ограничения и ожидания других людей. Исследуйте свою дикую природу. И помните, что быть героем в своей жизни – это ответственность и это великая привилегия. Далі, якщо ви народилися 3, 12, 21 або 30 числа будь-якого місяця, Фрідланд. Фрідланд – це вільна якась країна, це місцевість. Цікаво, що це не Бог, а це щось пов'язано з іншими речами. Отож, Фридланд. Пришло время найти убежище. Всем нам время от времени нужна передышка от хаоса и давления окружающего нас мира. Места, которые нас защищают, обладают глубокой святостью. Сейчас тишина имеет огромную ценность. Обеспечьте защиту своего сообщества и свой собственный покой. Стремитесь к действиям, которые внесут мир и успокоение в текущую ситуацию. Далі, якщо ви народилися 4, 13, 22 або 31 числа будь-якого місяця, чертоги. Чертоги – це знов не Бог, а це якесь явище, про яке Стейсі Демарко пише наступне. Ось для вас таке передбачання. Вы будете вознаграждены за свою работу. Будьте храбрыми, даже если вам страшно. Сейчас самое время потрудиться ради общего блага, стать волонтером. Для людей, які народилися 5, 14 або 23 числа будь-якого місяця, Фенрір. Фенрір – це вовк, якого посадив на ціпок Тюр. Ось що пише з цього приводу Стейсі Демарко. В концовках есть своя сила. Отпустите свою ненависть. Унижать других, чтобы почувствовать свое превосходство, никогда не разумно. Не стоит автоматически бояться тех, кого вы не до конца понимаете. Первое впечатление не всегда верное. Далі, якщо ви народилися з 6, 15 або 24 числа будь-якого місяця, Хель, богиня підземного царства, її ім'я потім стало асоціюватися з пеклом, з Хел, Гель. Отож, що каже ця сувора богиня?
Вещи не всегда такие, какими кажутся. Смерть – это только начало. Продолжайте двигаться вперед, несмотря на сложные обстоятельства. Не застревайте, вы можете получить какое-либо наследство. Далі, якщо ви народилися з 7, 16 або 25 числа будь-якого місяця, Вегвезір. Вегвезір – це така містична формула, яку малювали раніше на своїх тілах вікінги, а зараз вона стала такою собі дуже розповсюдженим татуюванням, яке роблять майстри тату. Але я б застеріг вас від того, щоб накладати на тіло руни чи якісь незвичні магічні формули. Отож, Вегвезір. Мы никогда не теряемся по-настоящему, если только не выбираем это. У каждого из нас есть свое предназначение, дары, данные нам Богом и направленные на достижение этого предназначения. Даже в самые трудные времена знайте, что вас любят и защищают. Вы сможете найти свой путь, даже если он кажется вам скрытым. Далі, якщо ви народилися 8, 17 або 26 числа будь-якого місяця, Фрея. Фрея – це одна з дружин Одіна, сестра Фрея. Фрей був і Фрея. Отож, Фрея. Рождение и смерть являются частью жизни. Женская сила отличается от мужской силы, но равна ей. Вы можете вести свои собственные битвы. Выбирайте партнеров с рассудительностью. Плодородие во всех формах окружает вас сейчас. Исцеление тела, разума и духа теперь доступно вам. Внешней красоты редко бывает достаточно. Ищите также глубину и интеллект. І остання карта для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Тінг. Бачите, тут йде зустріч і укладання певних угод. Ось що пише з цього приводу Стейсі Демарко, авторка цієї дивної колоди. Примите твердое решение. Проявите должную осмотрительность в отношении контрактов, правовых споров. Если вы оказались вовлечены в политическую ситуацию на работе, вникните в суть дела и будьте гибкими. Прежде чем прибегать к более жестким мерам, попробуйте дипломатию.
Я ж вам всім бажаю, щоб все найкраще, що для вас сказали сьогодні карти вікінгів, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Ви ж, якщо додивились цей прогноз до кінця, не забудьте якось відреагувати лайком, репостом, коротким повідомленням. Звісно, підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили, а я вам всім бажаю усіляких гараздів. Хай вам всім щастить і українським бійцям бажаю тільки перемог. І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Вакантанка, Господь Бог.